Генрі Форда часто називають батьком автомобільної індустрії, адже він створив цілу мережу автомобільних заводів Форд, отримав 161 патент, тому заслужено вважається найбільшим винахідником. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Дякую усім вам за підписи і перегляди, усім здоров'я і мудрості. І підписуйтесь на канал і ставте лайки. І ми починаємо. Поїхали! Майбутній промисловець народився 30 липня 1863 року поруч з містечком Діброви, штат Мічиган. Хлопчик здобув освіту у церковній школі і не навчився навіть без помилок писати. Коли Форд став головою компанії, він не міг грамотно скласти договір. Одного разу в газеті промисловця назвали неосвіченим, через що Форд подав на видання до суду. Але винахідник був упевнений, що для людини не головне не грамотність, а вміння думати. У віці 16 років Форд відправився у Детройт і став учнем в механічній майстерні. Через 4 роки Генрі повернувся на ферму, де вдень трудився по господарству, вночі займався винаходами. Щоб полегшити батькові повсякденну роботу, Форд створив молотарку, яка функціонувала на бензині. Враховуючи затребуваність подібної техніки, незабаром знайшовся і покупець. Генрі продав патент на винахід Томасу Едісону. Потім отримав роботу в компанії цього знаменитого підприємця. У 1891 році Форд знову поїхав у Детройт, щоб стати інженером компанії Томаса Едісона. Цю посаду Генрі займав до 1899 року. Але у вільний від роботи час продовжував працювати над створенням машини. Форд не просто займався улюбленою справою, а жив ідеєю створення доступного автомобіля. У 1893 році Генрі зумів домогтися результату, сконструював своє перше авто. Керівництво компанії Едісона не підтримувало захоплень співробітника і рекомендувало відмовитись від неймовірних витівок. Замість цього у 1899 році майбутній промисловець пішов з роботи і став одним із власників Детройтської автомобільної компанії. Але і тут не затримався надовго. Через 3 роки покинув фірму через розбіжності в поглядах з іншими співвласниками. У цей час винахід молодого підприємця не користувався великим попитом. Щоб привернути увагу клієнтів, Форд роз'їжджав по місту у своєму автомобілі. При цьому Генрі часто висміювали і обзивали одержимим, але хлопець не боявся невдач і зневажав страх перед програшами. У 1902 році Форд брав участь в автогонках і зумів випередити чинного чемпіона США.
Завдання винахідника була реклама автомобіля і демонстрація його гідності. І хлопець досяг бажаного результату. У 1905 році бізнесмен-початківець створив компанію Ford Motor і приступив до виробництва автомобілів Ford A. Винахідник хотів надати покупцям машину універсального зразка, яка б відзначалась надійністю і економністю. Поступово Форд зробив конструкцію машини значно простіше, стандартизував різні механізми і деталі. Винахідник вперше використовував для виробництва машин конвеєр, що було справжнім новаторством. Талановитий бізнесмен домігся прориву в автомобілебудуванні, зайняв лідируючі позиції в цій галузі. Генрі Форд не боявся труднощів і боровся навіть з найсильнішим противником. Судовий процес проти Форда почався у 1903 році і тривав до 1911 року. Промисловець відмовився купувати ліцензію і обіцяв захист своїм клієнтам. У 1909 році Форд програв справу, але після його перегляду суд постановив, що всі автомобілебудівельники діяли в рамках закону і не порушували патентів. Успіх прийшов до талановитого винахідника у 1908 році з початком випуску Форда Т. Дітище Форда відрізнялося простою обробкою, демократичною ціною і практичністю. Навіть Ернест Хемінгуей вибрав цей автомобіль, перероблений під санітарну машину. На 1910 рік припадає будівництво Генрі Фордом заводу Хайленд Парк. Через 3 роки тут стали застосовувати складальний конвеєр. Спочатку був зібраний генератор, а потім і двигун. Поступово промисловець закупив рудники і вугільні шахти і відкрив нові заводи. Так Форд домігся повного виробничого циклу від видобутку руди до випуску готових машин. У підсумку бізнесмен створив цілу імперію, яка не залежала від інших компаній і зовнішньої торгівлі. На 1914 рік Форд випустив 10 мільйонів автомобілів. Генрі Форд прагнув поліпшити умови праці на заводах. З 1914 року зарплата робітників зросла до 5 доларів в день. Але щоб отримати такі гроші, співробітники зобов'язались витрачати їх розумно. Якщо заробіток витрачався на випивку, тоді працівника звільняли. На підприємствах встановився режим роботи в 3 зміни по 8 годин, замість 2 по 9. Також підприємець ввів один вихідний і оплачувальну відпустку.
Хоча від роботи вимагалося дотримання жорстокої дисципліни. Хороші умови праці притягували тисячі людей, і Форд не відчував нестачі кадрах. Проте до 1941 року на заводах американського промисловця діяла заборона на профспілки. Продажі почали стрімко падати, і на 1927 рік Форду загрожувало банкротство. Тоді винахідник зачинив виробничий процес і зайнявся створенням нового автомобіля. Форду також допомагав його син, який брав участь у розробці дизайну авто. У тому ж році промисловець презентував модель Ford, яка відрізнялася ефективним зовнішнім виглядом і поліпшеними технічними характеристиками. Це нововведення повернули Форду лідерські позиції на автомобільному ринку. У 1887 році Генрі Форд одружився на Кларі Брайант, дочці простого фермера. Автомобільний король жив з Кларою дружно і щасливо. Дружина стала надійною опорою для талановитого винахідника. Брайант вірила у чоловіка, коли над ним сміялося усе місто і критикували колеги. Одного разу в інтерв'ю Форд сказав, що хотів би прожити ще одне життя лише в тому випадку, якби міг знову одружитися на Кларі. У подружжя народився лише один син – Еді Сел, який згодом став головним помічником батька. Між Генрі Фордом і Еді Селом часто виникали суперечки, але це не заважало їх дружнім відносинам у спільній роботі. Батько був непитущий, любив сільські танці, а син – сучасне мистецтво, джаз, галасливі вечірки, коктейлі. Автомобільний король керував Ford Motors до 30-го року, після чого передав управління Еді Селу. Після смерті сина у 1943 році від раку шлунку старший промисловець знову очолив автомобільну імперію. Через 2 роки він поступився кермом влади онукові Генрі Форду II. Помер видатний винахідник 7 квітня 1947 року від крововиливу в мозок. На той час Форду виповнилося 83 роки. Ця історія повчальна. Якщо людина чогось прагне, вона обов'язково доб'ється, незважаючи ні за що. Усім дякую за перегляди. До зустрічі!